Допомогти якнайшвидше адаптуватися до звичного життя. У рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, запровадженого за ініціативи першої леді Олени Зеленської, у Хмельницькому запровадили сеанси музичної терапії. Мета – надати допомогу кожному, чиє психічне здоров'я зазнало шкоди через війну.
Це не перша зустріч. Наші колеги, поліцейські психологи, вже зустрічалися з бійцями на базі нашого кінологічного центру, де проводили каністерапію, а також в художньому музеї, де проводили арт-терапію, де хлопці малювали, пробували себе в живописі. Я знаю, що це їм вдалося. Ось. Ну а сьогодні тут вже в нас в головному управлінні вирішили провести такий перший сеанс музикотерапії. Наш оркестр з моменту створення, а це вже 25 років як, є постійними учасниками різноманітних благодійних ініціатив.
Музична зустріч відбулась в рамках проекту «Пункт психологічних практик». Поліцейські психологи зустрічаються із бійцями, які проходять лікування та реабілітацію. Вже неодноразово хлопці відвідували кінологічні центри.
Поспівали українських пісень, поговорили про композиторів українських, про історію музики. Хлопці з задоволенням згадували сьогодні пісні Володимира Івасюка, 75 років якого ми буквально днями відзначали. Ось, пробували себе в ролі вже музикантів, музикували на гітарах. Ось, ну а ми допомагали з колегами, з Максимом і Олею, нашою солісткою, допомагали як могли.
Такі практики широко використовуються у лікарнях, реабілітаційних центрах та школах.
Всі ми знаємо, це загальновідомо, яке величезне значення має саме увага до людей в такому стані, в адаптаційному, реабілітаційному, після поранень, особливо після важких поранень, особливо після поранень, які мали наслідком втрату кінцівок. Ми розуміємо всю відповідальність і важливість цього процесу ресоціалізації, і ми робимо все можливе для того, щоб хлопці повернулися в стрій, повернулися до нормального життя.
Такі зустрічі не можуть вилікувати усі травми, але можуть покращити загальний психологічний стан людини. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».